Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі двадцяте лютого вівторок, і у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Сьогодні двадцяте лютого, День Героїв Небесної Сотні. Я хотів би, щоб ми у програмі «Вівторок подумай разів сорок» саме поговорили про Героїв Небесної Сотні, про День Героїв Небесної Сотні і про лицемірство влади. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Повертаючись до сьогоднішнього дня, який відзначає Україна, ну відзначає, це ми пам'ятаємо і шануємо Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, яка відстоювала гідність українського народу і свободу. І от сьогодні весь український народ згадує всі ці події, особливо ті, хто були учасниками цих подій, а їх насправді по Україні було дуже багато. Агентство моделювання ситуацій, так, яке я представляю, ми в той час замовляли соціологічне дослідження в січні дві тисячі чотирнадцятого року. І я попросив соціологів, щоб вони спитали людей, чи приймають вони активну участь, ми тоді називали в той час Євромайдан, так, участь в Євромайдані по всій Україні. І дев'ять і три десятих відсотка людей відповіли, що вони беруть активну участь у подіях, які проходять в Україні, в той час, які проходили. Це насправді дуже багато. І оці люди, я думаю, зараз згадують всі ці події. Багато з них в дві тисячі чотирнадцятому році, бо двадцяте лютого – це фактично ще й початок війни проти Росії, яка фактично почала захоплення двадцятого лютого, почала захоплення українського Криму. І от значна частина з тих людей, які брали участь у Революції Гідності, вони стали добровольцями, волонтерили, і під час широкомасштабного вторгнення вже в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, також значна частина з них знову пішли добровольцями захищати свою країну. І всі вшановують сьогодні Героїв Небесної Сотні, бо вони стали першими жертвами фактично російської агресії по великому рахунку, першими жертвами війни. Так вбивали на Майдані і раніше, до двадцятого лютого, але саме двадцятого лютого найбільше було вбитих учасників Революції Гідності.
І от сьогодні Володимир Зеленський з дружиною, як повідомляють засоби масової інформації, це там фотокартки демонстрували, вшанував пам'ять Героїв Небесної Сотні. Ну, що я можу тут сказати? В ті дні, коли відбувалися події на Майдані, дев'яносто п'ятий квартал, керівником якого був Володимир Зеленський, там жартував про ебонітові палички. Вони говорили, що треба Беркутам віддати ебонітові палички, а демонстрантів, мітингувальників вдягнути в шерстяну одежу, і так можна добувати електричний струм. Ну, вони вважали, що це жарт. Тобто, по великому рахунку, я не знаю, до речі, можливо, це сам Володимир Зеленський, йому прийшов в голову такий шедевр в лапках, такий жарт, і він його написав. Але в будь-якому випадку він був керівником, і він розумів, про що йде мова. Ну, мова ж не тільки навіть про цю ситуацію і поведінку, так, дев'яносто п'ятого квартала і особисто Володимира Зеленського в ті, в ті дні, в ті місяці фактично, бо все почалося по великому рахунку в кінці листопада побиття студентів, а першого грудня так вже всі вийшли тоді. Велика кількість, десятки тисяч вже вийшли в Україні, в Києві на Майдан, а потім вже і по всій Україні були Майдани. І в ці дні Володимир Зеленський і його дев'яносто п'ятий квартал чітко провів лінію, де він, а де учасники Революції Гідності. Він був по іншу сторону від учасників Революції Гідності. І можна було би ще, в принципі, спробувати, ну, якось зрозуміти, що от він прийшов і вшанував пам'ять, там, лампадки поставив. Якби він, ну, зробив як мінімум, по-перше, публічно вибачився, він цього не зробив навіть тоді, коли перший раз ще не було широкомасштабного вторгнення, навіть коли він перший раз вже, будучи на посаді президента, ходив на алею Героїв Небесної Сотні, вшановувати Героїв Небесної Сотні, проти яких фактично, ну, він виступав, його дев'яносто п'ятий квартал. І він не вибачився. Ну, то таке, як кажуть. Але більш того, його команда, про яку він там з таким пафосом говорив на прес-конференції дев'ятнадцятого грудня минулого року, яка складається з п'яти-шести менеджерів, які, от, виявляється, всім тим керують. В його команді є не просто люди, які підтримували і навіть захищали режим, тодішній режим Януковича, як ми його називаємо, тодішню владу.
А навіть були ті, які виправдовували вбивства. Я маю на увазі Олега Татарова, який був на той час підполковником Міністерства внутрішніх справ. Він там дуже любив публічно виступати і все виправдовувати. Що робили і як діяли правоохоронці в той час, зокрема, виправдовував і вбивства, що ніби самі в себе майданівці, як він казав, там щось стріляли. І ці люди зараз в команді президента України Володимира Зеленського. Я навіть сьогодні зранку, коли писав пост у Фейсбуці і говорив про те, що ну, нема, не мав би він вшановувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, а вже якраз ну, такий рівень аморальності і цинізму, то вже варто тоді з собою взяти Олега Татарова, так, на, на те вшанування, туди, на алею Героїв Небесної Сотні. Можливо, і нового командувача Плахуту Ігоря територіальної оборони. Там кажуть, що він добре воював на фронті зараз, але в той час він якраз командував розгоном демонстрантів і, і розбирали барикади. От то було би взагалі, якби така трійця, а взагалі, можливо, навіть весь дев'яносто п'ятий квартал, що прийшов вшановувати. Нема, на жаль, межі лицемірству у цій ситуації. Я про це говорю для того, щоб ми все-таки не тільки пам'ятали і вшановували, і шанували, і пам'ятали завжди Героїв Небесної Сотні. Я ще раз хочу сказати, вони фактично стали першими героями, які віддали своє життя у війні, яка почалася, яку розв'язала Росія, яка почала двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року захоплення українського Криму. І я хочу, щоб ми також і не забували тих, хто не просто був по ту сторону барикад, якщо можна так висловитись, а який і словом, і ділом був за той режим і фактично був співучасником всіх тих злочинів, які були скоєні того, то, то, тодішньою владою, і ті всі вбивства, які були зроблені за наказу тодішньої влади. У будь-якому випадку ми маємо це пам'ятати, ми маємо наших героїв шанувати, але ми не маємо забувати тих, хто насправді не має жодного відношення до гідності і до свободи, які зараз навіть намагаються боротися проти гідності і свободи. Але нічого в них з того не вийде. Все буде Україна!